Добрий день, вітаю всіх присутніх. Розпочинаємо наш традиційний щотижневий брифінг. Сьогодні ми будемо говорити про зміну законодавства про місцеве самоврядування. І сьогоднішній спікер нашого зібрання – це начальниця управління із забезпечення взаємодії з органами місцевого самоврядування пані Наталія Чукова. Пані Наталю, вам слово, прошу.
Доброго дня, рада всіх бачити, чути навіть в такий спосіб. Сподіваюсь, що та інформація, яку я сьогодні вам надам, буде корисна, незважаючи на те, що Донецька область вже тривалий час у всіх асоціюється тільки з веденням бойових дій, але життя триває, і ми дуже сподіваємось, що все, що відбувається на території нашої області, це має тимчасовий характер, і ми зможемо в повному обсязі розвивати місцеве самоврядування так, як воно повинно розвиватись відповідно до хартії, Європейської хартії про місцеве самоврядування, яку Україна свого часу підписала і відповідно до якої була проведена безпосередня реформа, яка має в народі назву децентралізація. І так, які зміни до законодавства зараз прийняті нашою Верховною Радою, яку регламентують діяльність, і яка може бути цікава нашому населенню. Це перша норма. 8 липня президент підписав закон 3870 про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування щодо вдосконалення правового регулювання інституту старост та його діяльності в умовах воєнного стану. Цей закон набрав чинності з дня наступного за його опублікуванням, тобто з 10 серпня. Що він передбачає? Глава громади отримує можливість призначати ВО старости в разі мобілізації там і чи інших обставин відсутності безпосередньо старости. Громадські обговорення призначення старости скасовуються до кінця воєнного стану. В громадах з низькою щільністю населення можуть утворюватися старостинські округа з чисельністю від 200 осіб. Тобто чисельність всього населення, яке входить в старостинський округ, має перевищувати 200 осіб. Також передбачено привести у відповідність інші норми законодавства. Я вам хочу сказати, що зараз у нас на території області існує 156 старостинських округів і призначено діють 136 безпосередньо старост. Відповідно до того, що в 2020 році вздовж тодішньої лінії зіткнення не було проведення виборів, а були призначені військово-цивільні адміністрації, на тій території, в тих 10 громадах, на тій території не були створені старостинські округи відповідно до того діючого законодавства на той час.
Всі інші громади, 36, в яких були проведені вибори у 2020 році, вони створили старостинські округи відповідності до законодавства, призначили старост, але життя триває. А відповідно з набуттям того стану, який у нас є зараз, воєнний стан і діюче законодавство передбачає і мобілізацію, обов'язкову евакуацію з території області, то відповідно до цього внесення змін до законодавства було дуже на часі, і воно відповідало нашим, скажімо так, потребам. Тому зараз ми проводимо таку велику організаційну роботу для того, щоб зрозуміти, що треба змінити, які зміни, як інше треба сформувати старостинські округи, тому що ми знаємо, що, наприклад, в тих громадах, той же Святогірській і Лиманській громадах, які деокуповані, чисельність населення настільки змінилася, і склад населення настільки змінився, і самих старост там в декількох старостинських округах немає, тому їх призначення тривалий час було досить складним процесом, поки не були внесені зміни в цій частині законодавства про місцеве самоврядування. Сподіваюсь, тепер ми можемо унормувати всі ті процеси, і старости будуть призначені, оскільки староста – це та людина, яка найближче до населення громади, до населення будь-якого населеного пункту, ну, в більшості це стосується сільських селищних населених пунктів. Тобто вони безпосередньо можуть спілкуватися з населенням, знають їх потреби. Зараз вони більшою частю задіяні в наданні якоїсь гуманітарної допомоги, ну, в залежності від того, в якому стані перебуває громада. Тому сподіваюся, що призначення змін цього законодавства і призначення старост зараз буде на часі, буде дуже актуально і допоможе нам в організації дієвої роботи на території області. Ще наступний законопроект про прозорість місцевого самоврядування. Ну, це більше на майбутнє. Він унормовує питання ведення сесій сільської селищної міської ради, прозорість рішень, які вони приймають, і все інше. Але хочу наголосити, що всі громади, які перебувають зараз на території підконтрольної українській владі, в них призначені військові адміністрації. І на час дії воєнного стану повноваження органів місцевого самоврядування передані саме військовим адміністраціям відповідним рішенням Верховної Ради України по кожній громаді окремо. Тому сесії не збираються, оскільки всі питання організаційного, фінансового, технічного, будь-якого характеру приймаються військовою адміністрацією. Але депутати здійснюють свої повноваження, якщо вони перебувають на території громад, тому що позбути депутата статусу депутата – це ну, досить складна процедура, тому що депутати міської, сільської, селищної ради, вони обрані народом, за них люди проголосували. І якщо в цьому є потреба, і ми бачимо досить багато прикладів, коли вони продовжують виконувати свої повноваження. Але ці зміни, про які я кажу, закон 3590, він регламентує діяльність саме ради. Тому він більше на майбутнє. Коли у нас закінчиться воєнний стан, ми повернемося до повноцінного місцевого самоврядування, будуть відновлена діяльність міських, сільських, селищних рад і забудемо про тимчасовий такий орган, як військова адміністрація, тоді ми будемо розглядати це питання більш конкретно і більш так розлого. Так, що я ще хотіла би сказати? Що є ще декілька законопроєктів, точніше законів, які проголосовані Верховною Радою, але знаходяться на підпису президента, і ми маємо надію, що вони будуть найближчим часом підписані, тому що вони є дуже важливими для організації дієвої роботи. Це закон 10202, який повертає органам місцевого самоврядування право замовляти ремонти чи комплексне відновлення об'єктів соціальної та виробничої інфраструктури. Закон 7283 про народовладдя на рівні місцевого самоврядування. 9559 про розширення повноважень органів місцевого самоврядування і про 4254 про публічні консультації. Так. І ще те, що я хотіла би сказати. 15 серпня профільний комітет Верховної Ради та комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування рекомендував Верховній Раді ухвалити в цілому проект закону 11412, яким вносяться зміни до законодавства України щодо розвитку співробітництва територіальних громад. Ми вже під час проведення регіональних засідань нашого Конгресу місцевих і регіональних влад з головами територіальних громад розглядали це питання. Одноголосно прийшли до висновку, що <clears throat> прийняття цього закону облегчить і допоможе <clears throat> тим громадам, які в цьому зацікавлені, організувати співробітництво, тому що в тих умовах, які всі ми зараз перебуваємо, надскладна ситуація однієї громаді вижити, особливо якщо це сільська селищна громада, яка не має потужного бюджету. І це співробітництво, воно допоможе, об'єднавши зусилля, вирішити дуже багато проблем, повсякденних проблем. Окремим питанням стоїть <clears throat> питання агломерації. Воно винесено в окремий законодавчий акт, і на заході нашої країни, розуміючи, що <clears throat> умови сьогодні не співставні, економічні, ми маємо приклади: Львівська агломерація, ну, найбільш така на слуху, <clears throat> але багато прикладів, коли утворюються агломерації, вони допомагають громадам організовувати в першу чергу це питання соціального захисту, економічного розвитку, надання соціальних послуг. Ну, <clears throat> досить багато. Той законопроект, який рекомендований зараз до прийняття профільним комітетом Верховної Ради, він в першу чергу передбачає <clears throat> спрощення процедури укладання цих договорів про співробітництво, зменшення, скажімо так, такого організаційного навантаження при проведенні цієї процедури, тому що вона, треба сказати відверто, досить складна і потребує такого кропіткої роботи організаційної, технічної, паперової, просто формальної. Тому <clears throat> зараз ця паперова тяганина трошечки прибирається, і на період дії воєнного стану та 6 місяців після його припинення чи скасування спрощуються процедури для таких проєктів: підтримка сектору безпеки і оборони, ліквідація наслідків збройної агресії, забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, створення умов для реабілітації захисників, захисниць, ветеранів війни та членів їх сімей. І <clears throat> зменшується навантаження на працівників, які задіяні під час організації цієї діяльності, для того, щоб ці договори якомога швидше почали реалізовуватись. Передбачені такі пропозиції, які ми подавали свого часу відносно того, <clears throat> які громади можуть між собою об'єднуватися, яка процедура виходу з цього договору про співробітництво, яка процедура пролонгації договору і все інше. Тобто організаційні питання <clears throat> зараз набагато спрощені, саме для того, щоб громади могли скористатися цією такою формою співробітництва, могли укласти ті договори і допомогти один одному в вирішенні багатьох питань. Ще я хотіла би розказати трошки про ту роботу, яку ми проводимо по внесенню змін в Наказ 309, яким регулюються території, які перебувають окуповані, можливі бойові дії, активні бойові дії, активні з реєстрами. Чому? Тому що досить багато питань виникає з цього приводу. Я хотіла би зазначити, що <clears throat> держава регламентує процедуру, як ті території відносяться до однієї чи іншої категорії. Всього їх 4 категорії, як я вже сказала. І для того, щоб та чи інша територія була включена до якоїсь категорії, <clears throat> обласні державні адміністрації разом зі співпрацею з тими військовими підрозділами, які перебувають на території тих адміністрацій, подають свої пропозиції. Від пропозиції подаються Міністерству Мінреінтеграції, який є організатором <clears throat> і відповідно чиїм наказом регламентується віднесення тих територій до окремих категорій. Під час прийняття рішення Мінреінтеграції обов'язковою умовою є погодження тих територій з Міністерством оборони і Генеральним штабом. Тому що кожного місяця відповідно до своїх норм і того, як відбувається ситуація на полі бою, наші бойові дії, Міністерство оборони і головнокомандуючий видає свої документи, які регламентують їх військову діяльність. Але під час прийняття рішення про віднесення територій обов'язково повинна бути ті консультації і погодження з Міністерством оборони і Генеральним штабом, щоб вони узгоджувались між собою і відповідали дійсності. І погодження Міністерства юстиції. Після того, як все це погоджується, то ця норма, проект набуває чинності, підписується нова редакція закону 309. Зазвичай це відбувається <clears throat> один-два рази на місяць, тому що наша пропозиція, відповідно до постанови, ми подаємо 2 рази на місяць з урахуванням тієї обстановки, яка склалася в регіоні. Тому, коли <clears throat> ми дуже часто отримуємо запити, а чому вчора якась сталася подія в населеному пункті, а сьогодні воно ще не внесено, ну, я думаю, що я дала відповідь на це питання. Це не така проста процедура, тому що є бойові дії і військові приймають рішення в цьому, і в цьому є первинний сенс цього того, тому що вони краще знають, яка ситуація на тій чи іншій території зараз. Це коротко про ті законодавчі зміни і новації, які є у нас. Ну, якщо є якісь запитання, готова відповісти.
Колеги, є запитання до пані Наталії? Може, поки готуються. От мені один такий момент для уточнення. Ми зараз, чи доцільно говорити про старостинські округи, коли на Донеччині продовжується обов'язкова евакуація? Бо це ж ми говоримо про ті території, які залишаються підконтрольними Україні. Ну і таке друге питання. От, приміром, в Богородичному нині мешкає 40 там людей, і близько, там і півсотні немає. Отакі от. Що з такими округами? Ну, на прикладі, прошу.
Ну, я вам хочу сказати, що відповідно якраз до Богородичного, то само село Богородичне ніколи не було окремим старостинським округом. Воно і відносилось, ну, якщо ви пам'ятаєте географію, яка навколо Святогірська, да, то Святогірська громада, вона, <clears throat> до неї входить само місто Святогірськ і багато-багато населених пунктів, які розташовані, ну, близь нього. Там Тетяновка, Пришиб, Маяки, Сідорова, Богородичне, ну, просто ті всі назви, от ми всі їздимо через ці населені пункти, коли там їздили до війни відпочивати Святогірськом. Але всі вони і об'єднувались трошки за іншим принципом, який був на той час по діючому законодавству. В тих громадах старостинські округи були створені. В них не було де-інде самих старост, тому що людина виїхала, людина померла, людина мобілізована, людина відмовилась, народила дитину. Ну, тобто це життя, люди змінюються, а от під час дії воєнного стану не було можливості їх замінити з тих старост. Старости на тих територіях будь-яких, хоч там, де йде евакуація, хоч там, де <clears throat> звільнена територія, хоч там, де більш-менш, <clears throat> вибачте, <clears throat> спокійне життя, староста – це найближча до людей представник органів місцевого самоврядування і влади. Вона складає списки, староста він складає списки, кому треба виїхати, кому потрібна гуманітарна допомога, в яку хату в'їхали переселенці і їм щось потрібно допомогти. Тобто вона комунікує. Старости мали право надання відповідних там довідок. Це було прописано нормами закону ще до війни. А от вони мали право надання адміністративних послуг і всього іншого. Тому <clears throat> призначення зараз старост – це навпаки дуже важливий момент для організації дієвої роботи органів місцевого самоврядування на містах.
Звук, <laughs> прошу, розбиралася, не могла його виключити. Дякую за відповідь. Я почула на уточнення. Це до того, що дуже багато журналістів приїжджають зараз на Донеччину, і ви знаєте, цей символ розбитої церкви і храму у Богородичному, він так притягує журналістів через те, ну, люди кажуть, що отак от живемо, і питання, де влада, чи до кого ви можете з першими звернутися до своїми проблемами.
Мгм.
Бо, як відомо, там світла немає, але всім необхідним місцеві кажуть, що вони забезпечені. Так, оце, ну, світло – це їхня найбільша, там, скажімо, потреба тих людей, які зараз живуть у Богородичному.
Ну, це не моє питання, якось там надання світла, але як людина просто, я розумію, що на 40 чоловік дати світло, притягнути якусь лінію, ну, це досить технічно складна.
Я це просто констатую. Ага. Угу. Ні, я ж кажу, це вони розказують так, а я констатую, що місцеві говорять, і, звичайно, забезпечення світлом – це наша преференція. Прошу, колеги, у кого ще є питання? Журналісти є, але питань, судячи з усього, немає. Так? Значить, це ви розповіли те, що хотіли почути або відзначити себе наші колеги. Добре, тоді будемо завершувати наш брифінг. Дякую, пані Наталю. Це ми говорили про зміни законодавства, про місцеве самоврядування, яке було підписано президентом 8 липня, так? Президентом України. От. І це сьогоднішній спікер нашого брифінгу, це начальниця управління із забезпечення взаємодії з органами місцевого самоврядування Донецької обласної державної адміністрації пані Наталія Чукова. Всім дякую за сьогоднішню роботу. До наступних зустрічей. І будемо вже говорити про оновлену, деокуповану повністю територію Донеччини, коли це станеться, буде, хочеться, щоб це було чи не завтра, але вже за реаліями будемо жити. І тоді, ви кажете, будемо жити за тими новими поправками, які вступають після перемоги, після повернення наших територій. Дякую всім, гарного дня.
Дякую за запрошення.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.